Нам неодноразово пропонували за великі гроші.
Вам, Айдару, вам, Ай, вам.
Айдару. Я маю в виду, як я кажу вам, я маю в виду не себе особисто, а Айдар. Неодноразово пропонували, пропонували великі гроші, щоб ми залишили місто Щастя.
Українська сторона чи
Українська сторона, не російська. Ну,
що просто здали?
так точно. Щоб ми його просто взяли і відвели. Були неодноразові намагання Міністерства оборони відвести нас нібито на аборт, як вони то називали, чи то ротація, чи то злагодження з іншими військами в місто Чугуїв, щоб на наше місце поставити військових і спокійно здати це. Ми відмовилися від цього. Мельничук від цього відмовлявся.
А
Він всіх, ну, посилав, якщо грубо кажучи, військовим язиком, він далеко посилав.
ви можете сказати, хоч приблизно, це з Генштабу вам казали про те, що треба відійти і пропонували ці гроші, чи це звичайні люди, які не мають відношення до військових?
Ну як можуть, як можуть, як можуть дати команду цивільні військовим?
Ну, ну просто ви кажете, пропон...
Ми фактично, ми ж військові,
Тобто це з Генштабу, всі вказівки були з Генштабу, правильно?
чи то з Генерального штабу, чи то з Південного оперативного командування, в якому, чи то сухопутні війська, ну, мені невідомо достеменно, тому що я звичайний боєць. Я не комбат, я не заступник комбата, я звичайний боєць.
По пісках схожа ситуація.
Я можу сказати те, що про що неодноразово говорилося так само і в пресі. То не просто видумки, це дійсно так. Щастя – це стратегічно важливий об'єкт. Це ТЕС, яка належить Ахметову. І ТЕС, яка в місті Щастя, вона забезпечує дев'яносто два відсотки потреб електроенергії Луганської області. То, що її обстрілюють, ну, повірте, вона як на долоні з Веселої гори, де на, де на сьогоднішній день сепаратисти, сепаратисти сидять. Якби її хотіли розстріляти, її б давно розстріляли. Вона потрібна як електроенергія.